Всім добрий вечір. Сьогодні буду свій підкормлювати перчик після перевалки. Тиждень тому я вам показував, як я перевалював свій перчик, більші стаканчики. От, от такі, от такий мій зараз перчик. Ну, є різні. Є от е, каліфорнійське диво, у мене два сорти, оранжевий і червоний, і в мене червоний велетень. То червоний велетень, оце один з каліфорнійських див, бачите, ну такий, ну, от так вам покажу, невеликий такий. Ну, досить, ну, середній, як невеликий. От такі стаканчики я перевалював, хто не бачив. От червоний велетень відрізняється, звичайно. Великий. Більший, вищий. Там, де розсада червоного велетня, то видно, що вона е, більша. І перець, ну, відповідно, перець більший і цей. Значить, тиждень тому я їх перевалював. Е, вона, тиждень я вже нічого їй не робив, не підкормлював, нічим не кропив, нічого не давали. Е, сьогодні я хочу ще їх, е, тиждень я дав часу, щоб вона, е, цей перчик адаптувався, щоб він зайняв стаканчики, е, коренева система зайняла стаканчики, щоб вона вже цей стрес, що я його трошки все рівно, перевалка дає стрес рослині, оскільки вона частково коренева система пошкоджена. Ну, перчик такий він, що він не такий, як баклажани, там, що дуже так він не дуже болісно, але все рівно. Тому тиждень дав я адаптації. Що тепер я хочу? Тепер після перевалки я хочу, щоб ще більше коренева система розвивалася. І мені треба, щоб перчик не далі не витягувався. Ну, він, я би не сказав, що він прям такий витягнутий. От вам ще покажу один. От. От. Оце краще, бачите? Отакий от такий перчик. Ну, трошки є витягнутий, бо в мене нема багато світла. Я би не сказав, що він прям дуже такий витягнутий аж. Але все рівно. Я не хочу, щоб він далі, щоб він витягувався. Ще, ще йому трошки рости у мене буде вдома. І е, тому е, я хочу, щоб не витягувався, і я хочу, щоб плюс ще коренева система гарно розвивалася. Тому сьогодні я буду робити йому підживу. Я буду робити, зараз вам покажу. Так, от таку монофосфатом калію. Це не оригінальна упаковка. Це вже я цей використав цю, цієї фірми монофосфат калію, а це вже я купив на, роз, на розфасовці монофосфат калію, там якийсь норвезький чи що, я вже розказував.
Що дасть монофосфат калію? В монофосфаті калію фосфор і калій. Фосфор в монофосфаті калію легко доступній формі. Тому монофосфат фосфор дасть гарний розвиток кореневої системи, буде гарно, рослина не буде приземлятися, оскільки ви дасте такий більш сольовий розчин, не буде витягуватись, буде така приземлиста рослина. І плюс фосфор і калій забезпечать нормальний гарний розвиток рослини, і всі її будуть, що вона органи зараз розвиваються, закладується, врожай майбутній закладується, тому воно буде гарно впливати на рослину. Так, як же, це буде друга підкормка монофосфату калію. Першу я робив, коли були, появилися, розсада зійшла, і появилися два справжніх листочки. Я робив першу підкормку монофосфату калію. Ще я, кому цікаво, ще хто не дивився, я робив дві, ну це відносні підкормки біопрепаратами, тут два біопрепарати азотофіт і гуміфред, і отаку настоящу підкормку монофосфату калію. Тепер я даю другий раз, другий раз монофосфат калію. Вже після того, як перчик перевалив, для гарного розвитку кореневої системи буду давати другий раз монофосфат калію. Так, трошки відсуну, покажу. Видно? Так. Може, хто не знає, як розводиться. Монофосфат калію розводиться на літр води. Можна, звичайно, міряти цей монофосфат калію там вагами. Я не міряю, я даю отак на кінчик, видно, так? На кінчик е, чайної ложки. Завжди путаю, столовий чайний, чай, кінчик чайної ложки. Тут десь буде до двох грам монофосфату калію на літр води. Вода в мене профільтрована, відстояна, щоб не було хлору. І тепер він гарно розчиняється, монофосфат калію. Е, перед цим в мене е, рослини пролиті вже. Е, перед тим, як має бути зроблена підкормка монофосфату калію. Розчиняється, і я поливаю зверху. Вже поливати я не буду показувати вам, бо то це не буду займати ваш час, але проливається зверху. Коріння рослини має бути зволожне, щоб не попалити рослину. От така буде підкормочка. Це вже буде вже така друга настояща підкормка. Ще раз, може, монофосфат калію я дам, коли вже буду рослину буде готувати до висадки в ґрунт. І щоб рослина краще мала більше фосфору, щоб краще прижилася у відкритому ґрунті. От така підкормочка перцю. Підкормлюйте перець, вирощуйте гарну розсаду. Всім гарних врожаїв і мирного неба.